Відмитися від Харкова. На виході з лікарні «Укрзалізниця» Арсенія Яценюка облили зеленкою. Олександра Турчинова не зачепило. До того політики чотири години спілкувалися з Юлією Тимошенко. Нападів було два.
Ну, есть пресса здрасте.
Перший розпилювач антисептика намагався втекти, але депутатська охорона разом з міліцією його схопила. За даними ем ве ес, нападником виявився тридцятидворічний раніше засуджений харків'янин. Ну а вже за кілька хвилин Яценюка облили зеленкою вдруге.
Попали в прямой эфир.
Це сталося, коли на подвір'ї лікарні він спілкувався з прихильниками експрем'єрки.
Господин на всю, на всю Украину.
Цей нападник виявився спритнішим за свого колегу і успішно перемахнув через високий паркан лікарні. А сам Яценюк замість детальної розповіді про бесіду з Тимошенко поїхав митися.
Тому у нас все порядок. Тому я дам прес-конференцію у місті Києві, трошки помиюся і обов'язково дам.